Кожен погляд з цих портретів пронизує, нагадує про війну, яка триває вже понад дев'ять років. Найбільше болить сьогодні у рідних, тих, хто так і не дочекався своїх героїв живими додому.
Сини мої теж військові, захищають країну. Ну, загинув так сталося, що наш тато. Вдячна всім, хто цей день пам'яті створив, хто сьогодні вшанував наших героїв. Хай наша зранена українська земля буде нашим героєм лебединим пухом.
Зовсім юний, двадцятиоднорічний Дмитро повернувся додому на щиті місяць тому. Жодне слово не втамує біль серця матері, яка втратила найдорожче – сина. Він – приклад для наслідування, він – герой для мільйонів.
Він був справжнім героєм, захисником вітчизни, добрим сином, дуже гарним братом.
Не забувати про подвиг кожного українського воїна сьогодні обов'язок кожного, впевнені присутні. Сьогодні якомога частіше потрібно нагадувати українцям імена тих, ціною чийого життя ми продовжуємо жити.
Мають бути названі вулиці нашими героями, мають стояти якісь меморіали, мають бути все має нагадувати про те, як ці діти, ці діти юні, ці підлітки виборювали для нас з вами усіх оцю свободу, незалежність, віддавали своє життя.
Сила українського народу в його єдності, переконані присутні. Саме об'єднавши зусилля, ми зуміємо вистояти, подолати ворога, зможемо і відбудувати та розвинути Україну.
Ми стали єдиною стіною, єдиною сім'єю. Ніякий ворог тоді нам не страшний. І сьогодні ми це вже бачимо, що ми дійсно об'єдналися і стали на захист своєї держави.
Українські герої – ті, ким пишається весь цивілізований світ. Це ті, чиї імена викарбуються на серцях навіть найменших українців. Ті, хто боронив Україну до останнього подиху, і ті, що продовжують боротьбу і сьогодні.